Передаю мікрофон голові.
Шановні однопартійці, побратими, всі запрошені, всі ті, хто довірили мені нелегку ношу, відповідальну доволі посаду, в першу чергу відповідальну перед вами. Коли ми обговорювали, хоч і не хочу згадувати, але от все-таки ті питання і тих поганих людей, які покинули фракцію в Верховній Раді, в інших рівнях рад місцевих, знаєте, їм запропонували гроші, комусь посади. Я не можу тільки зрозуміти одного, але сьогодні вже виступав Валерій Олександрович, говорив, як люди відносяться до зрадників. І от я не міг собі уявити, як можна взагалі, от коли е, от сьогодні зала е, людей, всіх тих, кому, в кого ти впевнений і ти бачиш, що тобі довіряють, як можна потім їх зрадити і жити тільки виключно своїм життям. А за вами всіма ще тисячні, двох-трьохтисячних місцеві організації, районні, міські. І в цілому у нас тридцять сім тисяч, це партійці. А скільки нас підтримує нашу політичну силу, нашого лідера на виборах майже п'ятнадцять мільйонів. Як можна зрадити тих людей і як можна відчуватися в будь-якому регіоні на Україні комфортно, спокійно, коли ти ходиш і знаєш, що в тебе ярмо зрадника. Тому я вам щиро дякую і обіцяю, що і вас не підведу, і виправдаю вашу довіру, і буду робити все можливе для того, щоб наша політична сила перемогла на виборах, щоб наш лідер Юлія Тимошенко була президентом і якомога все зробити для того, щоб звільнити її з в'язниці. Щиро вам дякую.